Місце підтримки, реабілітації та допомоги при комунальному центрі міської ради у Кам'янці-Подільському продовжує свою роботу ветеранський простір «Турбота». Вже понад два роки у цих стінах реабілітується після поранення командир інженерно-саперного взводу Роман Софронюк.
По реабілітації до, до війни, я думаю, ну, дуже мало було. Навіть реабілітаційних центрів, у нас взагалі в місті їх взагалі були, я навіть не знаю, де були. Отут було одне з перших. За три роки можна сказати, що у нас в Україні на такому рівні, що я думаю, що навіть за кордоном тут такого нема.
За час роботи закладу реабілітацію пройшли понад двадцять ветеранів. Фахівці центру кажуть, до відновлення військових підходять комплексно.
Тільки реабілітація в плані от, як моєї роботи, реабілітація, вона може бути не такою ефективною, якби працювала вся група. Тобто це йде лікар, психолог, фізіотерапевти, ерготерапевти, тобто вся група спеціалістів повинна працювати на відновлення наших хлопців.
Ветеранська політика – це не лише про слова, адже після повернення додому військових потрібно повертати до життя не лише фізичною реабілітацією, а й допомагати їм морально. Одним із таких прикладів є залучення ветеранів до суспільно-виховної роботи з молоддю.
Співпраця у нас іде повним ходом, скажімо так, з ветеранським простором, з центром «Турбота». Проводимо багато акцій, таких, які виховали би наших дітей в дусі патріотизму. І я вважаю, що це одна з ключових таких завдань, якраз самих ветеранів, що ми вернулися, і тих, що будуть повертатися.
На цьому, кажуть у громаді, зупинятись не будуть, адже ветеранську політику в Україні потрібно виводити на новий рівень. Відтак, поруч із реабілітаційним центром для більшої зручності військових планують відкрити ще й ветеранський хаб. На нього з міського бюджету уже виділили десять і сім мільйонів гривень.
На базі нашого територіального центру «Турбота» було створено відділення ветеранської політики, яке успішно працює. У двадцять п'ятому році ми плануємо і виділили вже кошти більше десяти мільйонів гривень на проведення капітального ремонту приміщення саме для розміщення ветеранського простору, яке буде дійсно сучасним, з різноманітними послугами, з відпочинковими зонами, де кожен ветеран, звичайно, що буде себе почувати як вдома.
Олена Гула, новини тридцять третій канал.